Я зрозуміла, що в мене немає ні шансів, ні права здаватися, що я повинна боротися і за свій вдох, і за своє життя, і за життя інших дітей, ну, підтримувати їх так, як можу. А так як у мене ще й відповідна професія, я просто зобов'язана це робити.
У цієї дівчини рідкісна хвороба, що про неї навіть мало хто чув – муковісцидоз. Із таким діагнозом в Україні виявлено до тисячі дітей. Дітей, тому що до зрілого віку дожити дуже важко. Наша героїня вижила і нині вважає своє життя повноцінним.
Мене звати Кислюк Наталя, мені 23 роки, я живу в Луцьку зі своєю тіткою рідною. Я закінчила Волинський національний університет, ну зараз він Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. Вчилася я на психолога. Я вже закінчила в 2014 році. Підпрацьовую, я спілкуюся з нашими батьками, з батьками діток, які хворі на муковісцидоз. Це генетична хвороба, яка передається від батьків. Тобто батьки можуть бути не хворі, вони можуть навіть не підозрювати про те, що у них є такий ген, вони можуть бути носіями цього гену. А діти вже, якщо два батьки носії, тобто і мама, і тато, то тоді хвора дитинка. Муковісцидоз проявляється у тому, що людина постійно кашляє і для цього постійно мусить робити інгаляції, пити таблетки, підтримувати себе у нормальному стані. У такому стані, щоб не допускати до загострень. Прості навіть ГРВІ, тобто грипи, навіть проста застуда може призвести до того, що дитина потрапляє не тільки в лікарню, а й в реанімацію. Витягувати з вірусок дуже важко, тому потрібно постійно сидіти на життєво необхідних препаратах.
Хвороба не лікується, але її піддають коригуванню. Хоча б двічі на рік хворі повинні проходити спеціальне лікування.
Лікар виписує два види різних антибіотиків з різних рядів. І вже по цих антибіотиках плюс ще вітаміни йдуть, ще якась додаткова терапія. І тоді вже можна так підкоригувати свій загальний стан. Знаєте, я вважаю, що і нам лікарі радять, щоб ми нічим не відрізнялися від інших. Ми звичайні, нормальні, здорові люди, не зовсім здорові, які можуть все. Ми і в садочок ходимо, і в школу ходимо, і в університет ходимо. Хоча багато батьків роблять обмеження своїм дітям. Ось я, наприклад, дуже проти цього виступаю, тому що якщо дитину посадити на домашнє навчання і відгородити її взагалі від усіх вірусів і від усіх інфекцій, в такому разі вона замикається в собі, у неї немає кола спілкування, у неї немає того, що повинно давати їй життя.
Як психолог із особистим досвідом, Наталя радить батькам діток, які хворіють на муковісцидоз, не позбавляти їх повноцінного спілкування з ровесниками. Адже для оточення від таких дітей нуль небезпеки. Самі ж хворі частіше хворіють, якщо перебувають в соціумі, але вони живуть.
Мені діагноз поставили у 3 місяці. Батьки пояснюють це тим, що я не поправлялася, схудла навіть. І у мене був постійний кашель, і тоді забили всі тривогу, поїхали в Луцьк. В Луцьку поставили діагноз, але відправили на підтвердження в Київ. В Києві подивилися на мене і сказали, знаєте, везіть цю дитину додому і дуже до неї не прив'язуйтесь. Це може бути у неї часу місяць, максимум 2. А далі цієї дитини не стане, тому що з такою хворобою не живуть.
З муковісцидозом Наталя вже 23 роки. З них серйозно лікується 9. До 14 років вона майже не приймала необхідних препаратів.
Не знаю, яким чудом я вижила без інгаляцій, без креонів, без усього. Я була до 14 років. Але я виглядала набагато гірше, ніж мої однолітки. Тобто дівчата, які нормально, здорово розвивалися, я завжди була сама худіша і сама менша в класі, і постійно кашляла. Постійно.
Коли Наталі виповнилося 14, вона і молодший брат втратили батька. Потім мати залишила їх на бабусю із дідусем. А пізніше у їхньому житті найдорожчою людиною стала Руслана.
Не було так завжди, поки були живі її батьки, тобто батько, вони опікувались нею. Ну, звичайно, в мене були найважливіші люди – це мої батьки, а вже як сталася в нас така трагедія, звичайно, що діти стали на першому місці. З такими дітьми не важко жити, їх треба просто розуміти. От і все. Вони абсолютно нормальні діти, абсолютно такі, знаєте, розумахи, можливо, навіть і більш розумніші, ніж звичайні, тому що вони цінують і розуміють життя більш так для себе, ніж ми. Ну, тому що нам дається якось все легше, як їм. Чи важко? Абсолютно не важко не жити, не бути з ними. Єдине, ну, лікування також не важко, тому що я привчаю їх, ну, особливо Наталку привчала до терапії.
Набагато важче було з фінансовим аспектом. Русланиної зарплатні державного службовця не вистачало для того, аби винаймати квартиру в обласному центрі, забезпечувати себе і двох майже дорослих племінників найнеобхіднішим і лікувати Наталю. Тендітна, але сильна духом жінка змінила роботу. Вона била в усі дзвони, вона шукала благодійні організації. Познайомилася з Інною Шольц, яка щороку проводить зустрічі із хворими на муковісцидоз, допомагає із життєво важливими препаратами, спецхарчуванням. Двічі у рік Наталя відвідує клініку у Львові.
Коли я приїхала у Львів вперше до лікарки Бобер Людмили Йосипівни, тоді вона подивилася на мене і сказала, каже: дитино, я не знаю, як ти живеш і як ти вижила до цих пір. Але тепер я тобі обіцяю, що ти будеш себе добре почувати і що ти будеш жити далі.
Навіть найактивнішій і найкрутішій спонсорці, як називає Руслану дівчина, було нелегко впоратись матеріально. Про фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» вони знали давно, але звернулися по підтримку у найкритичніший момент.
Під час одного із лікувань в мене не вийшло фінансово закупити один із препаратів. І я чисто так побачила спочатку Ірину Мирославівну, вона порадила написати заяву на пана Олександра Товстенюка. Я написала, реакція була миттєвою, допомогли, тобто я навіть не очікувала. Потім мене пані Світлана перестріла, каже, звертайтесь, пишіть заяви. Також Оксана Демчук, вона знала мою ситуацію, каже, ніколи не буває зайвим, звертайся, коли тобі завжди тобі допоможемо. Тобто нам допомагав фонд Палиці двічі, за що я надзвичайно дякую. Ну, я не чекала такої реакції.
Наталя порахувала, що у рік її хвороба вимагає 130 тисяч гривень. Якщо дітей до 18 років держава забезпечує лікуванням, то після повноліття – ні. Допомоги потрібно шукати, добиватися. Оскільки людей із таким діагнозом небагато, то всі вони між собою спілкуються, підтримують один одного, створюють групи у соцмережах. Вони – повноцінні члени суспільства, просто потребують трішки більше уваги.
Живемо все-таки один раз. <laughs> Так, і я цього варта.